Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, держава збирається списати усі борги за комуналку. Так, ви все правильно почули. За борги за електроенергію, розподіл газу, газ, водопостачання, теплопостачання держава планує списати. А тим, хто не підпаде під процедуру списання, то реструктуризувати, тобто розбити на манюсінькі частини цей борг на довгі-довгі роки. Кому, чому і як це все буде діяти, на основі чого, давайте розберемося. І так, це е, проект закону номер вісімдесят три шістдесят сім, е, який був внесений вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, тобто бачимо зовсім свіженький, зараз е, розповім, на якій він стадії. І в описі під відео залишаю посилання, щоб ви могли з ним більш детально ознайомитись, але всі основні поняття з нього я вам зараз тут надам, тому що я з ним ознайомився і готовий вам розповісти. І звучить він так щодо посилення захисту громадян, які постраждали внаслідок дій держави-агресора. Тобто, ну як завжди, в нас усе робиться для громадян. Але ну, цей закон дійсно відповідає його назві. Зараз розберемося з цими списаннями боргів за комуналку, але мені дуже важлива комунікація з вами. Так, бачимо, вже активно з'являються відповіді на ваші питання, консультації різними сферами спеціалістів. Впереді нас очікує їх ще безліч, так, і вони будуть саме по ваших питаннях, по ваших проблемах. Тому, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про цих комунальних послугах, про цих заборгованостях, наскільки правомірно ми все це платимо, як це все відбувається у, саме у вас, дорогі мої глядачі. І не забудьте долучатись до каналу, тоді ви перші дізнаєтесь, коли ці борги за комуналку будуть вам списані. Я обов'язково буду слідкувати за усім і вам найпершими розповім, і що буде потрібно для цього зробити, тому що це також дуже важливо, так, не профукати момент і зробити одним із перших, тому що бачимо, так, хто написав першими на допомогу, вже її отримав, всі інші зараз лежать в довгому ящику. Тож, давайте відслідковувати це все і робити оперативно разом. Долучайтесь до каналу Народна Думка. А тепер давайте конкретно по списанню боргів. І так, що ж в ньому планують? По-перше, зробити реструктуризацію, тобто розбити борг на рівні частини і розкидати його аж на термін до шістдесяти місяців, тобто на п'ять років будь-яких боргів за комуналку. Газ, розподіл газу, світло, тепло, усі комунальні борги.
І щоб людина платила за е, свою комуналку і оцю реструктуризацію, тобто оцю частину боргу, не більше, ніж двадцять п'ять відсотків від свого прибутку. А пенсіонерам і людям, які мають якісь соціальні пільги, не більше, ніж двадцять відсотків від свого прибутку взагалі. Тобто разом за комуналку і за оцей борг ви маєте платити не більше, ніж там двадцять відсотків від своєї пенсії. Тобто якщо пенсія дві тисячі, то не більше, ніж чотириста гривень. І ще один такий дуже важливий нюанс, що цей розбитий на рівні частини, ну щось типу кредита, борг ніяк не буде впливати на отримання житлових субсидій. Тобто він не буде рахуватись як борг при нарахуванні вам субсидій. Раніше щось таке було, так, ці борги реструктуризовували, але там були терміни, там рік, так, доволі невеликі, і суми от, там, получалися, якщо у вас велика заборгованість, доволі суттєві. А якщо розіб'ють аж на п'ять, то там получиться по якісь сотні гривень кожного місяця. І друге, списання боргу, повне списання боргів за комуналку як таких взагалі. Но це для категорії населення, яка постраждала внаслідок війни і проживає на територіях, де ведуться бойові дії. Ведуться або велися, так, бойові дії. Їм пропонується на період військового стану і один місяць після нього повне списання боргів за комуналку. Тобто тих боргів, які накопились від двадцять четвертого лютого минулого року і які будуть накоплюватись і далі, поки діє військовий стан. І один місяць після нього. Я розумію, що краще б і не було б цієї війни, і не було б цього списання, так краще ми платили б цю комуналку і жили собі спокійно, думали, працювали, жили, радувались життю, але, на жаль, ситуація зовсім зворотня, і тому така підтримка населення, як на мене, є досить суттєвою, тому що люди там... Велика частина лишилась взагалі без газу, а платять за розподіл газу, так, тому що його там фізично перебили, зірвали. Люди виживають там, ну, в нелюдських умовах, особливо зараз, коли гряде похолодання і ніякого опалення, так, придумують якісь буржуйки в багатокімнатні квартири. Це все досить страшно, особливо в двадцять першому столітті, коли, здавалося б, такого не може бути в апріорі взагалі. Так. Но, тим не менше, через одного діда, так, Путіна, який вирішив Уявив себе якимось царем всього світу, ми зіткнулися з такою ситуацією. Тож, на якій стадії цей даний законопроект зараз відбувається? Даний законопроект зараз прочитаю вам дослівно. Переданий Кабінету міністрів для того, щоб провести свої нормативні правові акти у відповідності із цим законом, забезпечення приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідності із цим законом. Багато слів, мало що зрозуміло, роз'ясняємо, як завжди, на народні думки, як то кажуть, на пальцях. Законопроект хочуть прийняти, так? Але зараз поручили Кабінету міністрів, то ті люди, які відповідають за гроші саме, щоб вони порахували, скільки цих боргів зараз в Україні, скільки потрібно виділити коштів, щоб їх реструктуризувати. Тому що якщо вам реструктуризовують борг, це, грубо кажучи, якийсь банк за вас його сплачує, а ви потім уже сплачуєте цьому банкові. І потрібно, ну, виділити банкам цю суму для того, щоб ті люди, які постачають газ, тепло, отримали свої кошти і могли це робити і далі іншим людям постачати. Тому що коли одні не платять, можуть постраждати інші, тому що відключать у всіх. І е, також порахували, скільки потрібно коштів, скільки вкладено ресурсів для того, щоб списати борги взагалі, скільки таких цих людей. А людей таких, ну, дуже велика кількість, тому що бачимо так цю лінію зіткнення, і вона змінюється, регіони потрапляють, відбувають. Досить велика, на жаль, і потрібно це все прораховувати. Тому законопроект вже написали, Верховна Рада якби його передивилася, кажуть, ок, ми готові таке підтримати, ну хай порахують, скільки це буде коштувати державі, державному бюджету. Кабмін порахує, передасть Верховну Раду, там зроблять звірочки, передивляться. Я уважно буду за ним спостерігати, вам, як завжди, розповідати. Тому, якщо ви хочете знати, коли спишуть борги за комуналку, підписуйтесь на канал Народна Думка, і ми тут разом будемо з цим розбиратися. Тож, дякую кожному за підтримку, як і підпискою, коментаром, лайком, так і підтримкою фінансово наших Збройних сил України. До речі, на тепловізор ми ще один уже майже насобирали. Скоро хлопці його отримають і будуть бачити ворога і вдень, і вночі, і робити, щоб кількість територій, яка, на якій відбуваються активні бойові дії, була якомога меншою. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.